Колись давно була стара козацька легенда про меч Арея, символ захисту і визволення України. Якось йшли шляхом козаки і зустріли старця, який дав їм велетенського меча, сказавши, що ним переможуть вони ворога. Та ніхто з козаків не мог його підняти. Скажи, старче, хто ж зможе впоратися з цим мечем? Запитали вони. То буде козак з козаків, якого ще не бачив світ. Єдність ім'я йому. Коли у боротьбі з'єднаються брат з братом, коли серця в одно зільються, тоді здійметься над країною меч Арея і поверне свободу. Тоді нарешті усміхнеться радісно козацька мати Україна. Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого Сварога кує Арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, виблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рід на рік його черкес. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Ривне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя.
На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримали Тур і Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Слава Україні!